Forest Park – це сучасний комплекс класу «Комфорт Плюс», що знаходиться в Оболонському районі неподалік Вишгороду. Тут дивовижна природа, двісті гектарів прекрасного лісу, де ви зможете відпочивати щодня. Чисте повітря, спів пташок та бажання нікуди не поспішати, насолоджуючись часом вдома. Найближче метро – це станції Героїв Дніпра та Мінська. До них можна доїхати на авто чи автобусі за десять-двадцять хвилин. Транспортна зупинка за крок від будинків. Великі торгівельні центри за десять хвилин звідси, а зовсім поруч мінімаркет «Фора», державні школи та дитсадок. В житловому комплексі є вдосталь комерційних площ, де також невдовзі відкриються нові заклади.
Forest Park вирізняється з-поміж інших привабливою малоповерховою архітектурою. Будинки з комбінованими фасадами та природною палітрою відтінків, що пасують природі навколо. Продумана концепція внутрішнього простору, реалізовувати яку розпочнемо вже в наступному році, передбачає комфортні місця для відпочинку, спорту та дитячих ігор. Внутрішня територія буде закритою, а для авто у останній черзі будівництва створимо міський підземний паркінг.
А взагалі в проєкті шість житлових будинків, два з яких вже побудовано та введено в експлуатацію, а три в процесі будівництва, а один запланований після нашої перемоги. А для вас Forest Park – гарний вибір квартири комерційних площ за приємною ціною, всього від тридцяти чотирьох тисяч двохсот за квадратний метр. Чекаємо на вас в відділі продажу. До зустрічі, Forest Park.